Доброго ранку! З вами Андрій, ваш місцевий ріелтор зі Стейтен Айленда. Е, На сьогодні маємо цікаву динаміку на ринку. У районі Тотенвіл, наприклад, середня ціна продажу знизилася до близько сімсот дев'яносто тисяч, але цікаво тим, що за фут е, ціна виросла і таким чином означає, що покупці все ще активно шукають житло, але стають вибагливішими до якості на, та розташування. Якщо ви розмірковуєте про продаж або просто хочете дізнатися вартість вашого будинку, пишіть або телефонуйте, я буду завжди радий зустрічі, е, новим знайомствам. Мій номер телефону триста сорок сім сімсот сім шість два шість сім. На Тотенвіл, нагадаю вам, у нас тепер відкрився нова локація Ditomas Real Estate по адресу сім три вісім три Amboy Road. Всім дякую, гарного вам дня, до побачення.